Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку, як завжди, я, Ігор Бабак. Зараз засніму відео про вилуп нашої перепілки з нашого матстада. От, вилупилося у нас з нашого матстада вилупилось 85%. Замовляли ми в Ковелі у жіночки там, от, теж Техас. Вилуп був 71%. Нормально все. Дякую, що переслали вчасно. Птичка вилупилася. Все добре. От, дійшло теж відносно нормально, там все. Нічого страшного нема. От. Вчора 18, сьогодні вже 19, сьогодні будуть сутки нашим перепілочкам. Сьогодні буду переселяти амроксов і білефельдерів вже на постійне місце їхнє проживання. Ну, будуть спочатку в цьому, у нашому там перепелятнику, курятнику. От, і вигул у них там є, буду знімати, побачите. Вигул я їм зробив на три ну, вибачай, вигул зробив на три відсіка. О, в середньому будуть старші курки з півнем. От, в одному будуть підростаючі наші. Ну, а там ще думали муларда брати, не знаю, побачимо, як воно вийде все. Будемо, не будемо, бо мало часу на все. Ну, хочеться, якщо хочеться, значить, щось у нас і вийде. Так що зараз покажу вам вилуп нашої птички, перепелят Техас. От, датчики у них виставлені. От, водичка у них мед. Я там раніше знімав, показував, що я так роблю. Колись посовітували мені, я так постійно тепер роблю. Ми хімії ніякої випайками нічим не випаюємо птичку. От, іменно навіть перепелів виходить столова ложка меду на літр теплої води, потім з цього літра води 50 грам на літр свіжої води. І таким чином випаюємо свою птичку медовуха. Днів 5 пропоїли і все, вони потім ну, вже постійно на одній воді. Може, колись там і добавлю ще, ну, медку, там, коли там вже їм до несучкості яйця, можу теж подлити. О, ну, це не принципово. Корм у них Селівана Старт. Зараз я покажу вам їхні кормушки. Ну, я вже раніше знімав, але зараз теж засніму, покажу. Ще й одіялка вішаю, щоб було. Ну, у них датчики стоять. Зараз засніму. Ну, датчики виставлені. От, їх все влаштовує там по цим датчикам. Вон уже колискову співають, от банда. Зараз зніму, покажу. Так, хвилинку. Ось.
Зараз. Ось бачите, оце сидить ковіль у нас. От, отакі кормушечки у них, це я сам поробив. І з жесті такої ось. О, не сложно, нічого там сложного нема зробити. Ще сьогодні їм не прибирала дружина, хай до вечора посидять. От, тільки водичку їм поміняла. І все. Вон, бачите, он сидить воно де. Куди ти лізеш, бандит? От ти вже ти просачуєшся кудись, от жопа мала. А ну назад. В сіточку усю, у цю вскочило, чуть не вилізло. Банда. Воно сидить, бачите? <laughs> Привикає бандит малий. О, і ось сюди позалазили, воно де сидять. А? Банда. І вже шустрі такі ганяють. Да? Бандючки. Так. Ну, водички я туди не наливаю, не підключаю ще їм. Вони так у нас сидять поки, з баночки п'ють. Це вже пішла наша банда. Ось сюди. Не знаю, скільки їх тут усіх де штук, дружина їх виносила сюди. В один брудер, там другий брудер зараз засніму. Ой, один щось. Ой. Так що те ж саме водичка, те саме у них корма я перемолов на саму мілку, ну, як це вона, дробілки, сіточка сама меншенька. От. І все. Так от вони у нас живуть тут. І ось сюди зараз температура 36 градусів. Оця лампочка вимикається потім, як вже набирається температура. От. І тоді вимикається. А так постійно світиться. Тут ось сюди, ну тут відкривав, ось от тільки що 30,48, 34,8 і 9 вже. От. Температура набігає быстренько. От. І ось сюди наше теж ж, наше матстадо це. Теж лампочки ось світяться, <clears throat> кувиркаються. Ось така у нас вже шустра банда. Такі самі кормушечки, все таки робив однакові почти що. От. Вон, п'ють медок, вітаміни. Так що такі справи у нас по птичці, по нашій перепілочці. От. Ось сюди наш бройлерок. Вон стоїть бандит. О, ось ось сидять, їдять. Корм той самий Селівана, добавляю трошки кукурудзи їм сюди в корм. О, це фініш. От, у них кормушки он повні. Ну, такий бройлерок сидить. О, птичка гарненька така, да? От.
І ось сюди. О, ко-ко-ко. Ось таке ко-ко-ко у нас тут знаходиться. Ось тут вони сидять теж. Вон, ко-ко-ко. Ну, а ці сьогодні підуть у нас, ця банда білефельдерів піде у нас сьогодні на той вигул. Он одна бандитка вилізла. Куди ти вилізла? Це якби я хотів знати. І не поймати. Ну ладно, вже тебе потім поймаю. Прийшла до своїх і сидить під кліткою. О, то сюди. Ну, гарненькі такі півники, курочки. Треба буде подивитися, скільки там півників, курочок буде. Ось сюди у нас теж бігає на вільному вигулі. Щипали його пір'ячко. От. Це там чотири штучки їх. Зараз покажу. Це з того виводка, що дружина тоді яйця побила. От, і вийшло, що два білефельдера півничка, от, і дві курочки. Одна амроксик, а одна білефельдер. Ну і ось сюди вони сидять у нас. Вон банда. Отака банда наша. От. Ось сюди вони сидять. О, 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 пішов танчик. Лапи вони які мощні, жовтенькі. От. Ну, це знімав сюди наше матстадо. Ось сюди білефельдер, то білефельдер, бройлер наш. Буде готуватися на вирізку. От. Все. О, бройлерок. Бомба, да? Банда, кажи. Ми банда. Банда ви. А сюди грінсендри, вони які вже великі, їм вже тут і тісновато. От сьогодні я вас якраз випущу, які вони величенькі птички. Це цікаво, скільки буде курочок, скільки півників. Вони риженькі. Походу, то півничок буде. От. Сюди. От, наші амроксики. Ну, тут, походу, більше дівчаток, певно. Ну, буду дивитися, бо зараз так не сказати. А це ці, що залишилися, сюди цей півник, один ходить, другий тут. І курочка амроксик і білефельдерша. Ось сюди наш бройлерок. Вон, танчики ходять. Гарна птичка, подобається мені цей бройлерок. От. І ось сюди сидять теж, о, повставали. Ну, ще їх, вважаю, що неділя до вирізу, то ще вони трошки підправляться. Корма є. От. Ось сюди, бачите, комбікорм цей. Ось, це ось сюди стартовий. Ось о, корм. Це ось сюди я перемолов Ну, що, бачите, перемолов. Це для мелких перепеляток. О. Оце тут що. Вон фініш. Бачите? О, фініш. І ось сюди 1,18. О, 1,18. Це для курочки несушки. Так що такі справи, шановні. Курнику зараз показує тут 24. Вентиляцію я не вмикаю. От, коли спитали мене, що за вентиляцію, поки не знайшов я документи на ці, скільки там що. Ну це двигуни ці, вентилятори, їх два. Один і другий аж там он, вверху. От, на 300, на 380, але через як він, конденсатор цей на 220. Сильно вони мощні, багато тягнуть електроенергії. О, так що поки ми не вмикаємо, поки хватає їм на провітрювання, вікно відкрив, двері відкриті, провітрювання у них є. О, тут у нас усюди, сколько тут 22, да, 22 біля дверей. О, так що такі справи, шановні. Он теж вискочила один, другий, два мропсика ходять. Куди пролізли, хто його знає. Ну да ладно, хай лазять. Сьогодні все одно буде у них переселення, тоді вже поймаю їх і пересадимо з дружиною. Ось в той курничок. Так що так ми займаємось. Що хочу сказати по птички бройлеру. О, то вигодно, ну, вигодно, невигодно, кому як, хто як рахує. Хто смотря чим кормить, хто скільки тримає. Ми не тримаємо. 43-45 день ми вже робимо вирізку. Ну, тримали раніше, як їздили на Київ, там виходило максимум до 50 днів, там 48 днів, ми вже закінчували вирізку. От, а зараз, як у нас інкубатор свій і самі інкубуємо, яєчко заказали собі, яєчко прислали, заложили, то з перепелятами, то з бройлер з несушкою. Ну, можна лавірувати вже як ти сам хочеш для цього, як у тебе є бажання. І якщо є бажання. А так по кормам, корма куповані, самому колотить поки що, ну, нема в мене часу на це все, треба другі інгредієнти скуповувати. Можливо, колись і буде, що сам, не знаю. Ну, поки що дорожають корма, Селівана подорожала знову, знову дорожає. Ну, це капець який-то. А людині виставити на продажу, сказати, що подорожчало, ой, дорого, там дешевше. Блін, ну, блін, а ти ж не будеш робити просто так, щоб, ну, просто за За те, що ти його робиш і нічого з цього не отримуєш. О, теж невигідно для тебе. По цьому тримаємо, скільки тримаємо зараз. Всім вдосталь, всім хватає. Ну, так що такі справи, шановні. Ну, на цьому буду закінчувати зйомку. О, далі зніму картопельку, підросла вже дуже гарно, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, постукать по голові. От, ну, такого всього, що там черешні немає, сливи, абрикоси, яблук теж. Одні грушки, певно, будуть. Ну, те, що буде, те буде. Так що по цьому будемо далі знімати, про те розповім. От, там жимолость підростає вже, ягодка і полуничка. Ну, то таке вже. За птичку вам розповів. Всім гарного, тихого, позитивного дня і ночі тихої. О, дякую всім за підписки на мій канал, за спілкування, за лайки. От, підписуйтесь, ставте лайки, спілкуємося. Може, десь хтось щось побачить, що не так роблю, чи що, підказуйте. Може, хтось в мене побачить щось так, чи, ну, мало ли що там, да? От. Так що, якщо не так знімаю, теж вибачайте, бо я ж казав, що я не кінорежисер. От, і знімаю з того, що є. От. Так що, якось так. До побачення.